В Лондоні. Так, а як називається країна, якою ми мовою розмовляємо на заняттях з англійської мови? Англія, так.
Англія.
Значить, англійська мова. А тепер ми гарно з вами привітаємося один з одним англійським привітанням. Stand up, please, put your hands on your hips. Пісенька Hello, hello to you. Гарно, голосно і гармонійно. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. І ще раз. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. І самостійно гарно. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. І всі гарно один до одного. Hello, thank you. Sit down, strong boys and beautiful girls. Sit down, please. Так, а тепер кожен почергово ми гарно привітаємося один з одним. Hello, Віктор.
Hello, Ольга Зіновіївна. Hello, Настя. Hello, Віктор. Hello, Софія. Hello, Настя. Hello, Рома. Hello, Hello, Ромчик. Hello, Ромчик. Hello, Христинка. Hello, Рома. Hello, Назар. Hello, Христинка. Hello, Веронічка. Hello, Назар. Hello, Ольга Сергіївна.
Hello, children. Молодці. А знаєте, чому ми тут зібралися і до нас приїхали такі поважні гості? А до нас ще мають приїхати і завітати, гарний нам такий зробити візит гості з Англії. Це наші друзі Еліс і Том. Але перш ніж вони приїдуть і запросять нас до себе, нам потрібно повправлятися у виконанні різних цікавих завдань. І першою буде пісенька це What is your name? Адже ми вже з ними знайомі, правда? Це наші друзі, але ми нашим гостям дорогим заспіваємо цю пісеньку. Гарнесенько всі, будь ласка, потислися. Put your hands on your hips, please. Веронічка, stand up. Гарно, голосно. What is your name? What is your name? Can you tell me? What is your name? My name is Alex.
My name is Alex. You won't forget it, my dear friends. How old are you? How old are you? Can you tell me? How old are you? I am just 7. I am just 7. And are you older, my dear friends? Where do you live? Where do you live? Can you tell me? Where do you live? I live in London, sometimes in Oxford, sometimes in Cambridge, my dear friends. Thank you, sit down, please. Наше наступне завдання – це буде початок фонетичної зарядочки для нашого язичка. Put your hands on your knees, please. Так. Одного разу жив собі містер Тангве. Хто мені скаже, хто це містер Тангве? Повним повним.
Містер Тангве – це є язичок.
Так. Його будиночком у нас є ротик. Хто мені скаже ротик по-англійськи?
Mouse.
Mouse. Yes, it will be mouse, так. А парканчиком будуть зубчики. Як у нас будуть зубчики по-англійськи? Молодці, так. І кожного ранку він прокидається і потягується, і робить ось таку вправу Ромчик. О, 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 о. Потім ретельно вичищає ротову порожнину і виконує ось таке завдання. Д, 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 Д. Гарнесенько все приводить в порядок і виконує ось таку вправу. Нінг, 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 нінг. Запрошує до себе гостей. Коли гості приходять вранці, вони кажуть до язичка, що? Good morning. Ще раз. Good morning. І ось одного разу язичок запросив гостей, і вони всі разом пішли на прогулянку. Та раптом здійнявся холодний вітер. В, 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 в. Вітер у нас буде wind, wind, wind. Так? Небо гарнесенько вкрилося хмарами, і сонечко сховалося за хмари. Так? І почав накрапати рясний дощ. Давайте ми Покажемо, як це відбувалося. Продемонструємо ці дії. Stand up, please, children. Okay, so wind is blow. Hands up. Wind is blow, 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 and rain follow down from the cloud to the ground. А дощ не вщухає, ще рясніше падає. Three, four. Rain on the ground, rain on the tree, rain on the house top, but not to me, because I have what I have? Umbrella. Quickly, quickly. Okay. Stay on your place, please. Бавимося ще раз гру. Okay. Останній. Rain on the ground. Rain on the ground. Rain on the tree. Rain on the house top, but not to me, because I have umbrella. То чому дощик на нас не випав? Бо ми що маємо? Парасольку. Молодці, thank you, reset, please. Так, молодці. Але язичок наш захворів. На наступний ранок він звернувся за допомогою до лікаря. І лікар йому сказав виконувати такі вправи, щоб бути здоровими. Широко відкрити гарнесенько ротика і казати ось так. Крек, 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 crocodile, crocodile. Хто цей crocodile?
Крокодил.
Це крокодил, так. Але язичок, виконавши ці вправи, подякував гарно. Лікарю, повернувся додому. А ми, щоб бути здоровими, що виконуємо? Повне речення.
Ми виконуємо зарядку.
Хто сюди? Так. Отже, ми покажемо для наших шановних гостей, як ми вміємо виконувати вправи Head, shoulders, knees and toes. Окей, stand up, please. Put your hands on your hips. Настя, put your hands on your hips. Гарно самостійно і гарно впевнено голосно. Three, four, yes.
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
And eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. And eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
Thank you. Sit down, please. Okay. І гарненько що ми кажемо? See you, до зустрічі. А тепер усі гарненько зробили silence. Тишу, я йду гляну, чи приїхали вже нарешті наші гості. Ніжки всі разом, так? Put your hands on your knees, ручки на колінках. Чи завітали вже наші гості до нас сюди? Так, є наші гості з Англії, завітали, молодці. Так, давайте вийдемо гарненько, у нас тут дуже багато гостей. І привітаємося до наших шановних гостей. Put on knees. Three, four.
Good morning, dear guests.
Good. Так, а до дітей? Good.
Morning, children.
Children. Так, а що це у нас у Еліс є? Що це таке, Еліс, у тебе? Скажи нам, будь ласка.
Завдання для дітей.
Для діток, так, вони мають їх виконати на занятті. Так? Добре, ми перевіримо їхні знання. Thank you, Alice, you may sit, and Tom, you may sit too. Okay, sit down, please. Отже, ми зараз глянемо, що там за таке цікаве завдання, але я думаю, наші друзі трішки втомилися з дороги, їм хвильку треба перепочити. Давайте ми з нами і відпочинемо, і заспіваємо веселу пісеньку поспівку Sing a song do re mi. Put your hands on your knees. Всі гарно, three times, all repeat, yes? Sing a song do re mi, keep in time, one, two, three. More quickly. Sing a song do re mi, keep in time, one, two, three, and the most quickly. Sing a song do re mi, keep in time, one, two, three. Okay, good, nice. Молодці. А тепер зараз Еліс хоче вас щось запитати, правда, Еліс? Ти мені телефонувала і каже, що має певне завдання Ольга Зіновівна для них. І ми пограємо з вами гру, називається гра Yes or No. Так чи ні? Stand up, Alice, please. Okay. No, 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 only Alice. Yes. Голосно. Are you?
Are you Victor?
Голосно.
Yes, I am Victor. Are you Настя? Yes, I am Настя.
Are you Софійка? Yes, I am Софійка. Are you Ромчик? Yes, are you Ромчик?
I am. I am. Виправляйся.
I am Ромчик.
Thank you, Alice. So, next, Tom, stand up, please. Ask children, please.
Are you Веронічка? Yes, I am Веронічка. Are you Сергійко? No, I am Назар. Are you Христинка? Yes, I am Христинка. Are you Roman? Yes, I am Ромчик.
Thank you very well. Так, подивіться, ми бачимо навколо дуже багато цікавих речей, правда? Всього навкруги і предметів, і, зокрема, багато людей, і гостей. Давайте ми всі гарненько для наших гостей розкажемо віршик, що ж ми бачимо. What I see. Yes, I see. And ми розкажемо, що ж ми бачимо. Stand up, put your hands on your hips. Okay. I see you. Three, four. I see green, I see yellow, I see the funny fellow. I see red, I see blue, I see you and you and you. I see pink, I see brown. I stand up and I sit down. I see white, I see black. I see this and that and that. Отже, ми бачимо багато цікавих різноманітних речей навколо себе. Але давайте глянемо, що ж там Еліс нам приготувала. Які завдання? Добре? Зараз ми подивимося. Дошку. А ми глянемо. Окей. I see wild and domestic animals. Yeah. Так, so, значить, я буду класти, а ви називаєте. Orange, хто? Ні, не хочу orange. Так, голосно.
Horse.
Хто це є? Називаємо по-англійськи, будь ласка.
Snake. Snake.
Snake. Yes.
Hedgehog. Bear. Bear. Cat. Cat. Squirrel. Squirrel.
Поспішаємо.
Fox. Fox.
Так. Next, please, it will be domestic animals.
Cow. Cow.
Cow.
Sheep.
Так.
Добре.
Pig.
Так, бачимо, що в навколишньому просторі багато зустрічається різноманітних тварин.
Cat.
Cat. Next, it will be
Horse.
horse and dog.
Dog.
Yes, you are quite right. Так, справилися, молодці, з усіма назвами тварин. Все правильно відповіли. Правильно Еліс відповіла? Чи може хтось помилився у нас? Так, добре, молодці. Так, наступне завдання, яке ми з вами маємо виконати, це розповісти гарненько почергово кожен вірші для наших гостей із Англії і для наших шановних гостей, які тут теж присутні на нашому занятті. Отже, зараз ми будемо казати, хто у нас першим буде виходити на серединку і гарно розповідати вірш. Так, окей, Віктор, please.
Teddy bear, teddy bear, turn around.
Could you please?
Teddy bear, teddy bear, touch the toes. Teddy bear, teddy bear, switch the lights.
Yes.
Teddy bear, teddy bear, six, say good night.
Okay. Yes, please.
Fly, little bird, fly into the blue sky. 1, 2, 3, you are free.
Yes. Okay, next, please. I am big.
I am Becky, I am strong, I am
And
long,
my tongue.
my trunk is very long.
Yes, sit down, please. Yes.
Santa Claus, Santa Claus, come to our house. The new year is near, come quickly here.
Yes, okay. Так, і ще Том хоче розказати. Okay, I like my food.
I like my food, it's very good. I like banana, give it to me.
Thank you, sit down, please. Молодці. А тепер ми зараз з вами пограємо гру We are Sportsmen, так? Ми спортсмени. Але для того, перш ніж бавитись дану гру, ми з вами виконаємо фізкульт-хвилинку Put your fingers on your head. Stand up, please. Розімнемо трішки наші руки, ніжки і пограємо в гру We are Sportsmen. 3, 4. Put your finger. Але увага, так, я пропущу певні частини тіла. Ви маєте бути уважні і назвати мені англійською мовою, що я опустила під час виконання даних вправ. Прошу, 3, 4. Put your fingers on your 1,
Put your fingers on your head. 1, 2, 3. On your head, on your eyes,
on your, on your eyebrows, On your eyes, on your eyes,
On your nose, on your mouth, on your lips, on your cheeks, on your ears, on your neck, on your chest, on your stomach,
neck, on your hips, on your knees, on your leg, then
Down and touch the toe. Stand up, stand still.
So put your hands on your hips quickly. Так, прошу мені сказати, які частини тіла були опущені, піднявши руку. Прошу.
Cheese.
Cheese, так, cheese. Teeth. Yes. Show us the teeth, please. Покажи нам, будь ласка, teeth. Yes, так, cheese, teeth. Cheese – це слово. Так. Прошу, Назарко.
Back.
Back, yes, on your back. Ми опустили. Вероничка.
Stomach.
No, stomach ми поклали. Так.
Спину.
On your back назвали вже.
On your tongue.
Yes, on your tongue. Show us the tongue, Ромчик.
Язичок.
Так. Покажи нам, будь ласка. Yes, on your tongue. Так. Що ще опустив? Ніби все. З того, що вчили. Так. А плечі у нас on your shoulders. Yes, you are quite right. То ми готові? Так? До гри we are sportsmen, ми спортсмени. Так. Ми маємо, we have two commands. The first and the second. Перше і друге. Так. Я команди називаю одним словом. Стану з того боку, щоб краще мене було видно. Голосно одним словом називаю. А ваше завдання виконувати. Зрозуміли? І показувати нам, що ми робимо, зокрема, в першу чергу, для наших шановних гостей. Put your hands on your hips, please. Окей. Продовжуємо. So, run, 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 run. Go, go, jump, jump. Hop, hop. Skip, skip. Sleep. Eat. Smile, smile. And sit, sit. Thank you. Молодці. Справилися з завданням. Так, а тепер ми зараз покажемо нашим друзям з Англії Еліс і Тому, як ми вміємо бавитись іграшками в садочку. Так? Окей, take the toys. Прошу взяти кожен свою іграшку. Гарненько покласти, ні, спокійно. Покласти нічого, погуляємося. Погуляємося. Stand up. Так. Поклали іграшку гарно перед собою. Так. Не знаю. Не cat.
Але гарненько. Let's get start. 3, 4. 1 and 2 and 3 and 4. I am sitting on the floor. I am playing with a ball and a pretty little doll. 1 and 2 and 3 and 4. We are sitting on the floor. We are sitting, girls and boys. We are playing with the toys. Окей? Значить, а тепер гарненько поставили вашу іграшку гарнесенько під стільчик. Добре? Так, що не сказати? Давайте ми полічимо. Скільки діток ми маємо присутніх на занятті. Значить, ніс, так? І заодно скажемо, скільки ж є іграшок? Значить, стільки, скільки діток. Лічимо, починаючи від Веронічки. Голосно. In English. 1, 2,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. Отже, скільки в нас діток є присутніх на занятті?
10.
Це скільки по-українськи?
10.
10. Якщо в нас 10 і діток, так, вже не беручи іграшки, то скільки в нас іграшок є? Разом теж 10, це по-англійськи буде 10.
10.
Yes, it will be 10. Of course. Значить, я думаю, що ви справилися з завданням, так? Еліс і Том? Можна запрошувати наших діток до Англії? Так? Вони виконали завдання, які були поставлені на заняття? Добре, а ну я погляну. Тут є для вас якийсь певний сюрприз. Адже до нас сьогодні зранку завітала королева економіки. Ми з вами трішки вправлялися на занятті з англійської мови і лічити, і в нас були відносини, так, міжнародні і українців, зокрема, і англійців. І за те, що ви справилися на занятті, ви маєте певний подарунок, так, матеріальний, тобто економічний. Отже, це для вас буде подаруночком. Тільки не забувайте, перш ніж гарно відправитися в подорож, що по-англійськи ми маємо кожен казати. Так? Тільки на англійській мові. У нас заняття з англійської мови. Будь ласка, що ми кажемо по-англійськи? Хто підкаже?
Thank you.
Thank you. Так.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Silence.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Okay, dear children, stand up, please. Stand up, please. Так, гарно. Turn around to our guests. Поверніться, будь ласка, гарненько до наших гостей, адже ми відправляємося зараз у мандрівку, так? До наших друзів і Еліс, і Тома. І гарненько нам треба попрощатися з нашим гостем. Правда? Що ми кажемо по-англійськи? Goodbye,
Dear guest.
Goodbye. Three, four. Goodbye, dear guests. Okay. So let's go.